Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому так важливо радіти життю. У сучасному світі ми часто забуваємо про прості радості, зосереджені на досягнення цілей. Ми втрачаємо здатність насолоджуватись моментами, які роблять наше життя прекрасними. Ми думаємо про майбутні успіхи або згадуємо минулі невдачі, забуваючи про те, що саме зараз, у цю мить, ми можемо знайти своє щастя. Радість – це ключовий компонент нашого психологічного здоров'я. Вона допомагає нам боротись із стресом, зміцнює наші стосунки та підвищує нашу продуктивність. Відчуваючи радість, ми стаємо більш відкритими, творчими та здатними краще справлятись з життєвими викликами. Щоб повернути радість у своє життя, варто звертати увагу на маленькі речі, які приносять задоволення. Це може бути усмішка дитини, смачна кава зранку або прогулянка на природі. Важливо навчитись зупинятись і цінувати ці моменти. Давайте не будемо чекати великих подій, щоб відчути радість. Почнемо цінувати те, що маємо зараз. Радість – це не мета, а спосіб життя. І кожен з нас має силу зробити своє життя щасливішим, просто зупинившись і помітивши красу навколо нас. Бережіть себе.